У ПК «Центральний» до Дня Незалежності України пройшов фестиваль пригод для дітей. На свято завітали більше 300 криворіжців, серед яких вихованці творчих колективів ПК «Центральний», багатодітні родини та мешканці району. Загалом на заході було представлено 4 локації – майстер – шеф, музика і танці, перегляд мультфільмів та арт-класи. Саме на останній локації працювала із дітлахами пані Оксана, яка вважає, що малювання розвиває творчість та заспокоює нервову систему.
Ми сьогодні малюємо український пейзаж. Пленери завжди це щось змальовують з натури. <laughs> Ну, в нас Україна сьогодні синє небо, жовте поле, хатинка, якийсь млин, ну, в общем, щось таке.
Цей захід підтримали численні організації та партнери, серед яких благодійний фонд «Ми за сильну Україну». Його директор Дмитро Бурейко дивував відвідувачів на локації «Майстер – шеф». Там він готував плов для гостей фестивалю за своїм фірмовим рецептом. Фонд є постійним партнером ПК «Центральний».
Ми дуже дякуємо ПК «Центральний», нашим фондівцям, батькам творчих колективів, а також всім нашим волонтерам, які зібрали ці потреби. Сьогодні у нас ми також разом з ПК «Центральний» беремо участь в святкуванні Дня Незалежності. І одним із ізюминок, одним із цього заходу є так зване приготування борщу від морпіхів та козацького плову.
Фестиваль організований з особливою увагою до безпеки та комфорту гостей. Він був розрахований на те, щоб усі присутні відчули підтримку, турботу та важливість родинних цінностей. На святі побували й представники органів місцевого самоврядування та безпосередньо взяли у ньому участь.
Захід налаштований на те, щоб об'єднати родини, щоб дати дітям змогу розвиватися, щоб активності набували наші діти і таким чином об'єднувались. Тому що саме в об'єднанні, як говорять, наша сила. І сьогодні ми, як ніколи, всі об'єднані і це все усвідомлюємо.
А щоб підняти святковий настрій всім присутнім, для гостей заходу колективи ПК «Центральний» підготували творчі номери. Івент до Дня Незалежності України став нагодою зібрати кошти для підтримки українських захисників. Так усі смаколики, що представили або готували на святі, можна було придбати за будь-який донат. Фестиваль пригод став дійсно заходом, який сприяв підняттю настрою, зміцненню духу та єднанню мешканців міста у цей непростий час. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.